Всім привіт! З вами я, Anna Suddia, я персональна стилістка, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ви звикли на цьому каналі дивитися шопінг-влоги або огляди магазинів, але я вирішила додати трошки більше експертних відео, тому сьогодні я вдома, а не в торговому центрі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про тренди сезону осінь-зима 24-25. Як стиліст я постійно дивлюся покази та відслідковую тенденції майбутніх сезонів. Тож сьогодні хочу поділитися цією інформацією з вами. Тож, якщо вам цікаво, дивіться це відео далі. Більшість дівчат люблять осінь саме за те, що це класний час для цікавих і стильних стилізацій. Особливо вересень, початок жовтня, коли на вулиці вже не так жарко, не так спекотно і можна одягати цікаві багатошарові образи, адже влітку з цим складно. Тож, які модні тренди і тенденції чекають нас в наступному сезоні? Дивіться далі. Пропоную розпочати з кольорів. Кольорів різних на показах було дуже багато, але я виділила три основних. Це червоний або так званий бургунді, зелений або хакі і, а вже ж, коричневий. Звісно, з нами залишається червоний, але в осінньо-зимовому сезоні він вже буде з нами в більш таких темних і насичених своїх відтінках кольору спілої вишні або червоного вина, так званий бургунді. Його було дуже багато на показах, але вам не обов'язково одягатися в тотал колір бургунді. Це може бути аксесуар, рукавички, взуття або сумочка. Темно-зелений або хакі – це один із моїх улюблених кольорів на холодний осінній сезон. На показах так само його було дуже багато в різних відтінках, від кольору фісташки, оливкового до темного насиченого зеленого. Тому, я думаю, ви свій колір зеленого обов'язково знайдете. Ну і так само це можуть бути аксесуари в вашому образі або верхній одяг. Особливо багато верхнього одягу було в таких кольорів. Це може бути тренч, це може бути куртка, це може бути пальто або бомбер. Але якщо вам зеленого хочеться додати тільки в аксесуарну групу, то як у бренду Miu Miu, це можуть бути навіть панчохи або шкарпетки в зеленому кольорі, тож не обмежуйте себе. Коричневий колір – це вже новий чорний. Він був буквально на кожному модному показі, і було так само багато різних відтінків. Розкішне пальто в шоколадному кольорі у Max Mara, красива сукня від бренду Bottega, однобортне пальто Jil Sander, гарні пальто від бренду Ferragamo. Багато саме верхнього одягу було в коричневому кольорі. Ну і чорний та сірий – це кольори ахромати, тому вони завжди з нами, на показах їх було так само багато, тож продовжуємо носити їх і в холодний сезон.
Далі давайте поговоримо про принти. Леопард. А вже ж леопард залишається з нами. Його дійсно було дуже багато влітку, але восени він нікуди не дівається і залишається з нами. Тож, якщо ви вже встигли щось придбати з леопринтом, продовжуйте це носити, ви будете в тренді. Ну і взагалі анімалістичні принти, вони майже є базовими і класичними принтами в одязі, просто в якихось сезонах їх на показах більше, в яких сезонах менше, але це вже класика, тому продовжуємо носити. До леопардового тренду в осінньо-зимовому сезоні доєднується принт зебра. Його було багато на показах бренду Jacquemus і Stella McCartney. Але пам'ятайте, якщо ви хочете додати якийсь анімалістичний принт в свій образ, але ви не впевнені, чи готові ви його носити чи ні, краще зробити це в аксесуарах. Це може бути взуття принтоване, або принтована сумка, або навіть якісь аксесуари. Взимку це можуть бути навіть рукавички. Принт клітинка. Для мене це суто осіння історія, адже клітинка у мене асоціюється з стилем препі. Це стиль, якого навкруги стає багато саме з початком осіннього нового навчального сезону, коли всі йдуть в школу, в університети, і одягу в клітинку стає все більше. На показах було багато клітинки різних кольорів, різних відтінків та різних об'ємів. Але нагадаю вам, що при виборі клітинки будьте уважними і зверніть увагу на її об'єм, щоб вона вам гармонійно пасувала. Є одне таке головне правило, що чим більше у вас розмір одягу, тим більше може бути принт. Чим менше у вас розмір одягу, тим розмір принта має бути меншим. Наступний наш пункт – це тканини. Тут, мені здається, теж все досить зрозуміло і достатньо очевидно. Основні тканини, які будуть користуватися великим попитом і трендом, це замша, шкіра та хутро. Чому для мене це очевидно? Бо саме такі тканини користуються попитом і гармонійно виглядають саме в осінньо-зимовому сезонах. Тепер давайте поговоримо про кожен вид тканини окремо. Замша. Замша відрізняється своєю м'якістю та бархатистістю. Особливе місце в моєму серці займають замшеві сумки, які будуть дуже популярними в цьому сезоні, і замшеві рукавички. Дуже гарно виглядають жакети та куртки із замші. На показі Miu Miu були якраз представлені і сумки, і рукавички, і верхній одяг, навіть костюми в замшевій тканині. Шкіри було дуже багато на показах в різних кольорах, від звичного нам чорного у брендів Balmain, Tom Ford до більш яскравих кольорів, які можна було побачити у брендів Louis Vuitton, Ferragamo, Bottega, Jil Sander. Тому не обмежуйте себе у кольорі шкіри і обирайте саме той, який підходить вашому стилю. Хутра на модних показах було так само багато, як і кольорів цього хутра. Зрозуміло, що мова йде про штучне хутро або перероблене. Це чудовий час знайти шубу вашої мами чи бабусі, чи скористатися послугами ресейл-платформ або вінтажних магазинів і бути супер трендовою цього сезону. Дати життя своїй старій шубі, яка дуже довго висіла у вас десь у шафі. Далі поговоримо про стилі. Офіційно діловий стиль залишається з нами. Я цьому дуже радію, адже мені дуже подобається цей стиль, ця офісна естетика, це на 100% мій стиль, це про мене, структуровані жакети, жакети з підплічниками, класичні костюми, брючні костюми, костюми з спідницями, жилетами, брюки з защіпами, все це про офісний стиль. Всі ці позиції можна було побачити на показах брендів Balmain, Tom Ford, Prada, Michael Kors, Miu Miu, Stella McCartney та у багатьох інших. Нових обертів набирає стиль бохо-шик, стиль творчих вільних людей, які не бояться бути собою, які відкриті. Стиль бохо – це поєднання етнічних мотивів з шиковою ноткою. Це сукні з бахромою, це міді або максі спідниці вільного силуету, це ковбойки, це джинси кльош, це подовжені кардигани. Все це про стиль бохо. Майже вся колекція бренду Chloé Pre-Fall 2024 була саме в цьому стилі. Тому якщо вам подобається цей стиль, обов'язково додавайте його до своїх повсякденних образів і зайдіть, подивіться на цю колекцію. Вона дуже красива, отримаєте дозу насолоди і натхнення для нових стилізацій. Силует New Look або фігура X силуету теж не покидає модних позицій на модних показах. Заокруглена м'яка лінія плеча, акцент на талії, пишні спідниці, максі спідниці або міді спідниці, приталені сукні, приталені жакети. Одним словом, робимо акцент на жіночності. Цей тренд мені теж дуже подобається, особливо після стількох років тренду на гіпер-оверсайз, на такі маскулінні речі. Хочеться жіночності, хочеться підкреслити свою жіночність, тому мені цей тренд подобається.
Ну а тепер давайте поговоримо про окремі позиції, які теж будуть трендовими, але які я не згадала вище. Кардигани. Кардигани завжди були основним елементом в одязі в осінньо-зимовому сезоні, але в цьому році вони стануть ще більш популярними, адже на модних показах їх було дуже багато різноманітних, від вкорочених до подовжених. Але обираючи кардиган, пам'ятайте, що кардигани можуть візуально трошки додати вам віку. Тому потрібно обрати правильний фасон, який підійде саме вам. Светри з високою горловиною. Це майже звична річ в холодний сезон, особливо для дівчат, які не люблять носити шарфи, але люблять, щоб шия була в теплі. На показах була велика кількість саме светрів з такою гіпервеликою горловиною, тому можемо сказати, що це буде трендом. Та пам'ятайте, що при виборі светру з такою високою об'ємною горловиною ви додаєте додаткового об'єму в вашу портретну зону, тому будьте уважні при виборі такого светра. Утилітарні куртки та пальта бушлати. Вони набрали обертів і своєї популярності ще минулої весни. Восени вони залишаються з нами, і ми продовжуємо їх носити. Тим паче у багатьох мас-маркет брендів вже з'явилися цікаві їх позиції. Щодо аксесуарів, на показах було багато плетених шкіряних сумок, це один із трендів, а також з'явився новий тренд на клатчі. Давно ми їх з вами не носили, але тепер вони будуть знову з нами. Ну і одна з найактуальніших стилізацій аксесуарів – це носимо дві сумки, одну більшого розміру, іншу меншого. Я, як людина, яка вже давно використовує цей тренд, можу вам сказати, що досить зручно, особливо коли вам потрібно нести з собою якусь величезну купу речей. В маленьку сумку я складаю гаманець, телефон і ключі, а в великий шопер всі інші речі, які мені з собою потрібні. Тому я вже так практикую, мені цей тренд до вподоби, користуйтеся і ви. Ось такі тренди та тенденції в сезоні осінь-зима 24-25 нас з вами чекають. Я сподіваюся, це відео було вам цікавим. Обов'язково пишіть, які тренди вам сподобались. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Ну і до зустрічі у нових відео!
Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.